Сила та слабкість. Але, бачачи велику бурю, злякався і зачав потопати, і скричав: «Рятуй мене, Господи!» І зараз Ісус простяг руку і схопив його. Євангеліє від Матвія чотирнадцять, тридцять, тридцять один. Петро тоне у морі, яким ходить Ісус. Але поки злі хвилі безсилі перед Ісусом, Петро має надію на спасіння. Він повинен зробити тільки одне – цілком і повністю довіритися Ісусу. Коли християни, улюблені діти Божі, втрачають сили і мужність, вони все ж таки залишаються покликаними. Це їхня доля, їхня місія, їхній обов'язок, і великі слуги Божі робили негідні вчинки, зраджували Бога, але Він не залишив їх, як не залишає нікого з тих, хто вірить у Нього. Коли ми зраджуємо, Він залишається вірним, і ми не повинні забувати про це. Тільки одне – всім серцем покликати Його. Господи, допоможи мені. У цьому відчайдушному поклику з глибини, заклику до милості Божої, єдина наша надія на спасіння. Тепер не треба нікуди поспішати, треба лише чекати. Чекати на нові сили для нових справ. Ми втрачаємо сили, ми починаємо тонути, і Господь дозволяє це, щоб потім ми змогли стати сильнішими, сильнішими, ніж були будь-коли. Ісус підтримав його. Його підтримка – найбільший дар. Надія на неї завжди залишається у того, хто послабшав. Відчувши її, він стане найсильнішим, сильнішим за будь-яких силачів. Господи, допоможи нам навчитися звертати всі наші надії, всю нашу віру тільки на одне – істинно Ти Божий Син, Ти наш Спаситель.